Через собаку у Рівненському районі зіткнулись два легковики. У результаті троє людей отримали травми. Поблизу села Олександрія водій автомобіля «Опель Вектра» намагався уникнути наїзду на тварину. Натомість зіткнувся з Део Ланосом.
Поблизу села Олександрія водій автомобіля «Опель Вектра», це був тридцятидев'ятирічний житель міста Березне, рухаючись зі сторони міста Рівне в напрямку міста Сарни, під час виникнення небезпеки, а саме це було зі слів водія появи на проїзній частині собаки, не справився з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобіля Део Ланос під керуванням тридцятидвохрічного жителя міста Рівне, який рухався в зустрічному напрямку.
У результаті Д Т П троє людей отримали травми, а саме водій та пасажирка «Ланоса» і пасажир «Опель Вектра». Останнього вже відпустили додому. Він отримав незначні пошкодження. Що не скажеш про іншого кермувальника. Його затисло у автівці, діставали водія працівники ДАІ, потерпілого політравма, множинні забої грудної клітки. У нейрохірургічне відділення Рівненської центральної міської лікарні госпіталізували і тридцятирічну пасажирку цього ж авто. У жінки закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійна рана верхньої губи. Яку відповідальність понесе винуватець Д Т П і чи понесе взагалі, спершу розбиратиметься слідчий, а потім суд.